Вітаю вас на борту телеекіпажу під назвою «Старий Київ». І сьогодні у нас є унікальна можливість побачити вулицю Городецького такою, якої її вже давно ніхто не бачив. Адже за планом цього вікенду продовження мандрівки по київському Парижу. Сьогодні у Старому Києві, де на Городецького танцювали канкан, у якому будинку знаходилася відома на всю Європу меблева фабрика Кіммаєра, та на чому стоїть видатний театр імені Франка. Про це та багато іншого просто зараз у Старому Києві. Минулого разу ми з вами почали своє знайомство з вулицею, яка нагадувала французам їх мистецький Монмартр, італійцям – маленьку та затишну Флоренцію, а англійцям – комерційний Пікаділлі. І сьогодні ми продовжимо дізнаватися, чим же вона так вразила наших європейських сусідів. Та спочатку пропоную нагадати собі історію появи цієї дороги на мапі міста. Історія цього мистецького закутку столиці почалася ще задовго до появи самої вулиці. Справа у тому, що з 1887 року місцевість, яку тепер займають вулиці архітектора Городецького, Заньковецької, Ольгінську, Станіславського та площу імені Івана Франка, належала професору Київського університету Францу Мерінгу. До його історії ми ще з вами повернемося. А от сама вулиця з'явилася вже після смерті відомого ескулапа. Тоді, у 90-ті роки 19 століття, його спадкоємці склали декілька планів розбивки садиби під площу та вулиці. За останнім з них від 1895 року на місці колишнього ставка з'явилася Миколаївська площа, названа на честь імператора Миколи II. Сьогодні ж вона носить ім'я Івана Франка. До речі, Миколаївською тоді стала не лише площа. Таку саму назву отримала і вулиця, що з'єднала площу з головною вулицею столиці Хрещатик. Тоді ж з'явилися на мапі міста ще три нові вулиці – Нова, Ольгінська та Мерінговська. Активна забудова героя нашої прогулянки почалася одразу, адже наприкінці 19-го, початку 20-го століття у Києві відбувався бум столичної лихоманки. Одним за одним тут з'являлися громадські, торговельні та житлові будинки. На той час Миколаївська вулиця була однією з найвизначніших у місті і відповідала рівню найкращих європейських вулиць.
Вулиця і зараз дуже затишна. Я читав, що у старі часи вона називалась Київським Парижем.
І публіка тут збиралась відповідно.
Таку неофіційну назву вулиці Миколаївській забезпечили старання найкращих столичних архітекторів – Шлейфера, Городецького, Клуга, Братмана. Адже пізніше саме на цій дорозі з'явився найбільший у Європі цирк «Хіппопалац», вишуканий готель «Континенталь», вражаючий будинок Гінзбурга та багато інших красенів. І хоч від подій Другої світової війни та вибухів на Хрещатику обличчя вулиці суттєво змінилося, старі фотокартки допоможуть нам відтворити колишній вигляд вулиці Миколаївської. Минулого разу ми з вами познайомилися з хламом, що знаходився у підвалі колишнього готелю «Континенталь». А от сьогодні на черзі «Клак». Адже від художників, літераторів, артистів та музикантів ми підійшли до Київського літературно-артистичного клубу, що знаходився у будинку під номером 11. І справді, у підвалі будівлі сучасної музичної академії 100 років тому збиралася справжня мистецька богема, що іменувала себе, як це не парадоксально, хламом. Та виявляється, відвідувачі підвалу «Континенталю» і цього будинку номер 11 були представниками одного й того самого творчого товариства. Просто спочатку називали вони себе не хламом, а клаком. Взагалі вулиця стала своєрідним творчим оазисом, рідним для усіх столичних митців. Та був серед мешканців цих стін і той, для кого цей відрізок від будинку до кінця вулиці Городецького був найріднішим. Адже кожен день актор та головний режисер театру імені Франка Мар'ян Крушельницький починав з цієї прогулянки. Організація нового театру у Львові, Українського театру імені Івана Франка у Вінниці, навчання на філософському факультеті у Празі – все це передувало знайомству Мар'яна Михайловича Крушельницького з видатним українським театралом Лесем Курбасом. Тоді саме з його нового театру під назвою «Березіль» почалися зіркові дні багатьох молодих та талановитих театралів.
Серед них був і Мар'ян Крушельницький, який вже мав певний акторський досвід, але саме під орудою Леся Курбаса він став, так би мовити, розквітнув його талант. І дуже цікаво описано і в спогадах, і в різних книжках про те, як він дебютував, як йому було спочатку складно освоїти цю нову систему, запропоновану Лесю Курбасу, тому що він виховувався на інших ролях, на характерних, на комічних ролях. Але все-таки він це освоїв і в подальшому він став видатним українським актором.
І справді, прославився у столиці Крушельницький завдяки ролям короля Ліра, Малахія, у фільмах «Ягідка кохання», «Мартин Буруля» та багатьох інших. Сьогодні про видатного Крушельницького нагадує меморіальна дощечка на цьому будинку, а також на стіні Харківського драматичного театру. Окрім цього, вже 45 років кияни кожного дня крокують вулицею, що названа ім'ям геніального режисера та актора, зірка якого засяяла саме у старому Києві.
Не менш чарівним і вражаючим був і ось цей будинок на розі вулиць Мерінговської і Миколаївської, сьогодні Заньковецької та Городецького. Адже наприкінці 19 століття у стінах цього будинку знаходився відомий кафе «Шантан Аполло», де збиралася уся творча еліта Старого Києва. Мода на кафе «Шантани» прийшла до нас з Європи ще у першій половині 19 століття, та пам'ятають про них кияни і донині.
Я знаю, что кафе «Шантан» в переводе с французского обозначает кафе, где поют. Там выступали артистки, певцы, жонглеры, и там даже можно было посмотреть на запрещенный в городе канкан. Репертуары подобных заведений соответствовали нравам притонов и вкусам завсегдатаев злачных мест. Среди киевских мне попадалась информация именно про кафе «Шантан Аполло», именно тут на Городецкого.
І справді, у цих кафе виступали співаки, куплетисти, танцівники та інші артисти. Попередниками кафе «Шантанів» у Києві був буфет у Царському саду. Там виступали арфистки, співаки та жонглери. А от у кафе «Шантані» «Шато Експланат», що був на Малій Васильківській, можна було подивитися і заборонений у місті канкан. Як писала газета «Київлянін» 1875 року,
В настоящий летний сезон злоба дня – это погоня в запуске за каскадными оперетками и кафе-шантанами, и шато, и сад С. Мари, превращенный в Крещатский парк, и Минорешки. Все это обзавелось шалевочными театрами, певцами и певицами. Словом, кафе-шантан сидит на кафе-шантане и кафе-шантаном погоняет.
чи танцювали канкан у кафе «Шантані Аполло» тут, у Київському Парижі, нам невідомо. Адже сьогодні на спомин від колишніх дурманних та веселих вечірніх закладів залишаються лише записи та спогади захоплених глядачів.
Кафе-шантан, кафе-шантан, полупрозрачные кулисы, духов дурманящий туман, к себе влекущие актрисы и зазывающие бисы. От ваших тайн кто не был пьян.
З вами Старий Київ. Свою мандрівку вулицею Городецького ми продовжимо з будинку номер 13, на фасаді якого і досі можна побачити дату – 1884 рік. Та попри думку, що то є роком зведення будинку, я можу сказати, що ця дата відповідає початку діяльності провідного фабриканта вишуканих австрійських меблів у нашій столиці, адже саме тут знаходилася резиденція фабрики Йосифа Кімаєра. Від другої половини 19 століття справжнім законодавцем мод у меблевій справі була австрійська столиця. Попит на віденські меблі поширювався по всій Європі. Тож не дивно, що у Києві австрійці практично монополізували меблевий ринок. Серед кількох підприємців у цій галузі точилося гостре суперництво, але зрештою першість виборов австрійський підданий Йосиф Кімаєр. На його київській фабриці працювало близько 100 робітників. Готові вироби одразу виставляли на продаж у фірмовому магазині, що розташовувався у чільному будинку на тій самій вулиці, а простіші складові частини надходили з околичних майстерень.
Австрієць Кімаєр добре знався на матеріалах, тому й привозив їх з різних країн. Приміром, місцеві породи дубу йому підходили. Горіхове дерево він привозив з Кавказу, а червоне дерево привозив з-за кордону. Пружини для м'яких меблів фабрика отримувала з Риги, а от кінське волосся для набивки – з далекої Швеції. Товари, що їх пропонував Кімаєр, охоче купували як приватні, так і корпоративні замовники. Меблі з його клеймом можна було побачити у політехнічному інституті, у провідних банках, у станційних конторах Південно-Західної залізниці, у кращих київських готелях, зокрема у фешенебельному сусіді готелі «Континенталі». Тільки за 1897 рік Кімаєр облаштував по спеціальним замовленням більш як 100 багатих квартир Одеси, Варшави, Петербургу і Вятки. До того ж, він завжди знав, як вразити киян і отримати жадане замовлення.
Зберігся переказ про те, як Йосиф Йосифович виборов право на поставку крісел до Київської опери. Буцімто крісла його конкурента і крісла Кімаєра просто скинули з гальорки. Крісло конкурента зламалося, а крісло Кімаєра вціліло.
Конкуренти вдавалися до всіляких хитрощів, аби обійти лідера галузі. Приміром, меблева фірма братів Якова та Йосифа Кона розмістила власний магазин у будинку Гінзбурга, ближче до Хрещатика. Очевидно, у такий спосіб брати сподівалися перехоплювати покупців, котрі прямували з центральної вулиці до магазину Кімаєра. Але слава провідного виробника меблів залишалася за ним. Комплекс, що колись належав київському меблевому королю, неодноразово потерпав від війн та пожеж. Та ми і досі можемо милуватися красою його фасадів, у стінах яких сьогодні розміщується Міністерство юстиції. Будівельний бум, що захопив Київ наприкінці 19 століття, подарував нашій столиці безліч прибуткових будинків. Одним з найяскравіших забудовників та мешканців вулиці Миколаївської був підрядчик Гінзбург. Саме йому ми завдячуємо появою наступного будинку номер 15. Лише після першого погляду на будинок та на різнобарв'я деталей, що прикрашають фасад, виникає аналогія з вишуканим будинком номер 9 вище по вулиці, або з київським Парижем, як його колись називали. І навіть занедбаний стан не може сховати унікальності цього дореволюційного красеню.
Лепка мне в этом доме нравится, и мне кажется, что у него... Это старый дом, у него, наверное, большое прошлое. И мне кажется, что он, наверное, был связан как-то с музыкой или там вообще как-то с искусством.
Насправді ж, будівля не мала ніякого мистецького призначення, а була запланована саме як житлова у 1886 році. Будинок з підковою, як його називають кияни, зведений як прибутковий у стилі модерн за проектом архітекторів Братмана та Шлейфера. Неформальна назва будинку завдячує підковоподібній декоративній арці головного входу, що симетрично акцентує центральну частину. В оздобленні фасаду використано барельєфи, ліпний лінійний орнамент, але головною особливістю цього архітектурного витвору є 17 різних видів оздоблення вікон, що ні разу не Повторюються, а також загадковий жіночий образ. Про його походження між киян і досі ходять легенди.
Да, нам известно, что девушка, которая вылеплена, да, на здание, это была жена Городецкого.
Саме таку версію можна почути під час екскурсії по одній з найвитонченіших вулиць столиці. Воно й не дивно, адже вважається, що усі будинки по вулиці Городецького збудовані самим архітектором. Та на момент зведення будинку з підковою український Гауді навіть ще не був одружений. Унаслідок пожежі восени 41-го року первісні оригінальні інтер'єри було втрачено. Але, на щастя, вогонь не зачепив і не спотворив вигляду будинку, щоб той міг залишатися прикрасою вулиці і збирати про себе різні легенди. Ви мандруєте старим Києвом та по-французьки вишуканою вулицею Городецького. Протягом нашої з вами прогулянки ми вже познайомилися з королем підрядчиків Гінзбургом, королем меблів Кімаєром, а зараз на черзі король бруківки Демченко, адже саме йому належав наступний герой під номером 17. У Київському обласному архіві збереглася справа про дозвіл Всеволоду Демченко спорудити будинок на розі вулиць Миколаївської, сьогодні Городецького, і Ольгінської. Почалося будівництво 1908 року. Саме тоді заклали фундамент семиповерхового будинку за проектом самого власника. Всеволод Демченко був дуже відомим серед киян.
В школі нам розповідали, що в цьому будинку жив міський голова, але який, я не пам'ятаю.
Насправді, якщо Демченко і був мером, то тільки з містобудівництва, адже подібно своєму напарнику Павлу Альошину він створив не один десяток будівель, що сьогодні знаходяться під охороною держави. Архітектор був і начальником Київської земської управи, і членом правління КПІ, і міської комісії по налагодженню київських вулиць. За два будівельні сезони під керівництвом Демченка перебрукували Думську площу, Хрещатик, Прорізну та також вулицю архітектора Городецького. Та у цьому красені будинку архітектор лише жив, а для роботи спроєктував собі дещо іншу будівлю. Саме ця невелика, але дуже виразна забудова у стилі неоампир і слугувала його конторою. Митець замовив будівництво архітектору Біляєву 1911 року. Фасади будинку прикрашають рельєфні каріатиди, що переносять нас у події давньогрецької історії. Саме у ті часи каріатидами греки почали називати жіночі фігури, що використовуються як опори. Щоправда, у маєтку Демченка вони нічого не підпирають, а виконують суто декоративну роль. Сьогодні у колишній конторі архітектора розміщуються державні установи, що гідно доглядають за творінням відомого київського короля бруківки.
От ми з вами і підійшли до найголовнішої загадки на вулиці Городецького. Адже якщо б ми з вами перенеслися на 150 років тому, то на місці сучасної площі Івана Франка побачили б озеро із садом. Архівні записи кажуть, що чарівний Мерінговський сад являв собою парк з алеями, оранжереями та іншими манкими містечками. Мерінговським він називався за ім'ям свого власника, професора університету Святого Володимира, сучасного Тараса Шевченка, Франца Мерінга. І ось що ми почули від справжніх старожилів про виникнення цього київського закутку.
Театр поздно возник. Вначале возникла усадьба Мерингофа. Он владел землей, а потом этот участок отдал киевлянам.
Насправді, колишню садибу Мерінга і будівлю театру пов'язує легенда. Вона каже, що відомий актор, режисер та антрепренер Микола Соловцов уклав парі, що на цьому місці, де було озеро, він побудує театр. Та до історії театру ми з вами ще сьогодні повернемося. Вже після продажу родичами професора цієї садиби озеро висушили, а на ньому створили площу Миколаївську, сучасну імені Івана Франка. Цікаво, що тоді одним з перших садибу собі тут придбав тогочасний мер Києва Іполит Д'яков. Цю чотириповерхову садибу на колишній Мерінговській території замовив міський голова столиці Іполит Д'яков архітектору Миколі Дубачевському. За задумом автора будівлю вінчав високий дах з баштами над ризалітами і металевим парапетом. Пізніше в особняку надбудували п'ятий поверх, що не зіпсував його витонченого вигляду.
Нравится разнообразием окон, цветом. Здесь, когда я сюда пришла несколько лет назад, Новый год остался у меня в памяти. Просто настолько красиво было, и елки украшены огоньками, и весь дом весь такой был красивый очень. Мне очень нравится этот домик.
Другий і третій поверх цього красення до 1915 року займав сам Іполит Д'яков. Тут знаходились його просторі покої, а четвертий поверх відвели під будинкову церкву і зал. У бічному корпусі будівлі розміщувались службові приміщення київського правителя. Відомо, що перший поверх Д'яков здавав у найм Київській восьмій чоловічій гімназії. Адже, як казали кияни, чиновник зробив багато гарного для нашої столиці. Кажуть, що Д'яков був, якщо і не героєм свого часу, то умілим і заповзятим керівником. Недарма ж його прозвали батьком міста. У часи правління Д'якова Київ став великим промисловим і науковим центром, а населення виросло на 200 тисяч. Тоді все набирало обертів у розвитку. Зокрема, активно розвивалася транспортна мережа і телефонний зв'язок. Кияни цінували віддане ставлення керівника до столиці, а сьогодні продовжують милуватися красою його домівки та відчувати приємну атмосферу тих часів.
Наша захоплива мандрівка вулицею Городецького привела нас від Національної музичної академії до біло-блакитного казкового палацу, що належить Національному драматичному театру імені Івана Франка. За більш як столітнє існування ця будівля прикрасила сотні фотолистівок, як одна з родзинок Старого Києва, а її стіни відвідали усі зірки 19 та 20 століття. Поява будівлі одного з найяскравіших театрів України має дуже цікаву історію. Як ми вже згадували, раніше на цьому місці було озеро. Його і вирішили осушити, аби нову площу прикрасила ця споруда. Про це нам розповіли знавці історію театру.
Вийшло так, що стільки коштів було вкладено в ці дренажні роботи, тільки 60 вагонів щебінки було привезено, але в них чи коштів не вистачило, чи щось такого. Тобто це будівництво було покинуте. І от тоді з'являється ця постать Соловцов. Він народився в 1856 році, саме тоді, коли було побудовано в Києві перший театр. Це теж якісь такі знаки долі. Справжнє його прізвище Фьодоров. І як він завжди казав, що він належить до нащадків того першопечатника Фьодорова.
І справді, Фьодоров – то було справжнє прізвище видатного театрала Миколи Соловцова. Саме він першим до Станіславського ввів зобов'язання для кожного актора проводити репетицію перед початком вистави, а для кожної вистави робити окремі декорації. Саме під керівництвом цього реформатора після довгих дренажних і будівельних робіт за проектом архітекторів Шлейфера та Братмана у Києві з'явилася найвитонченіша споруда театру Соловцова.
В нього був надзвичайний хист не тільки акторський, режисерський, але саме організаторський. Те, що зараз от глядач приходить і дивиться на внутрішнє вбранство театру Франка, на його зовнішній вигляд, він практично не змінився. Отже, цей театр на той час був найкрасивіший, найвишуканіший, найзатишніший, тому що це робилося, ще раз повторюю, людиною, яка беззастережно любила театр, яка знала театр, яка знала всі вимоги, які потребує театр. І саме тому цей театр, як ми кажемо зараз сьогодні, це намолений храм. І найголовніше, що він зібрав під своєю орудою акторів, які потім більшість з них влилися в майбутній МХАТ.
Після революції ж славнозвісний театр Соловцова націоналізували і назвали другим державним українським театром. З 24 по 26 рік тут працював знаменитий театр «Березіль» Леся Курбаса, а з 26-го року працює театр імені Івана Франка.
Деякі актори театру успішно знімалися і в кіно. Зокрема, фільм «Веселка» 43-го року став першим радянським фільмом, який відзначили премією «Оскар». Дійсно, головну роль оскароносного фільму зіграла акторка театру драми імені Франка Наталя Ужвій. Саме цей фільм змусив плакати президента США Рузвельта, а режисер Роберто Росселіні зізнався, «Веселка» надихнула його на створення фільму «Рим. Відкрите місто». Стіни ж самого храму Муз і досі надихають усіх відвідувачів.
Є абсолютно, значить, правдиві докази того, що на цьому місці було озеро. Це те, що під сценою театру Франка б'є джерельце. Коли приходить хто до нас з молодих акторів, ми кажемо, якщо ти вип'єш священної води франківців з цього джерела, ти завжди будеш талановитим, успішним, неймовірним. І завжди над тобою буде зірка попередників.
І хоч під час війни домівку акторів зруйнували, вже відновленим він постав перед шанувальниками мистецтва триповерховим. Тоді ж поруч розбили сквер, де кияни та гості міста можуть відпочити перед виставою чи просто прогулюватись. А у центрі скверика ще з 1900 року стоїть один з фонтанів Термена, що нагадує нам про давню історію виникнення видатного театру. У готелі «Континенталь» зупинялися видатні майстри сцени. У одному з найбільших цирків Європи «Хіппо-Паласі» співав Шаляпін, а тут на горі у театрі Соловцова ставили шекспірівський «Макбет». Усі герої нашої прогулянки по київському Парижу або вулиці Городецького криють у своїх стінах вражаючі та захопливі факти зі своєї довгої історії. Тож, якщо ви втомитесь від шаленого темпу сучасного Києва, просто прийдіть на цю вулицю, прогуляйтеся та насолодіться красою, що буде вас оточувати зі всіх боків. З вами була я, гід Оленка Моренцова. Чудових вам вихідних та живіть з вогником! Зустрінемося за тиждень.